Ми прибули, господарю, до вашої хати. Хочемо вам, господарю, заколядувати. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. А чи знаєш, господарю, що Бог народився у вертепі на соломці, сам Ісус явився. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Ми вже будем, господарю, від вас відходити, і рожденого Ісуса будемо просити. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. З Різдвом, будьте здорові!
Спаси Господи, я скажу крайнє слово, як настоятель і як духовний отець. Ви знаєте, що для батька і для отця важливо в сім'ї? Це коли духовні діти в радості, коли у них все добре, і ми молимось тільки за те, щоб все залишалось так, як є. Тому я кожному з вас бажаю, бо ви всі мої духовні діти, мені буде радісно. Я б хотів би проливати сльози радості від того, що в ваших родинах, у ваших сім'ях є все необхідне, що ваші близькі живі, що ваші діти рухаються в тому напрямку, який вони себе обрали, що вам Господь дає здоров'я, розуміння і радість. Тому я хочу і буду радіти разом з вами. Постарайтеся, будь ласка, щоб моє отцівське серце було спокійне за вас. Бережіть себе, свої сім'ї, родини, душі. Всім